Такий чужий і раптом неминучий, Химари хмар задушать горизонт, земля вдихне глибинно і жагучо на вишняках настояний озон. Мені нестерпно, душно, передгрозно ліловим чадом туманіє без, Гудуть ліси, риплять добові кросна, парчеву зливу. Видкавши з небес, лягла грози пульсуюча десниця на золоте шаленство голови. Мені, мабуть, ніколи не досниться, сліпучий спалах чистої жаги. Гроза мені погружує громами, закутий біль спинає на диби. Нехай смакують почуття гурмани, а ти, стихія, любиш. Так люби, чи ще тебе не доля не намучила, чи не сліпить грозою ткан на ніч. Люблю чужого раптом неминучого, тужу тонкою млістю перед пліч.